Міністерство цифрової трансформації оголосило набір на третій сезон жіночої бізнес-програми «Відважна». Цей проєкт для підприємиць, які хочуть розвивати власну справу на основі сучасних технологій. На організацію програми виділили шість мільйонів гривень.
Наші учасниці протягом чотирнадцяти тижнів будуть відвідувати в центрі «Дія бізнесу» Івано-Франківську офлайн навчання, лекції з практичними модулями, будуть виконувати домашні завдання, які розроблялися на базі дев'яти рівнів цифрової зрілості, а також матимуть змогу отримати грант.
Деякі заняття відбуватимуться в онлайн-режимі. Кращі підприємиці отримають гранти на розвиток бізнесу. Переможниці фіналу нададуть найбільшу суму на втілення своїх проєктів.
Жінок-підприємець все більше і більше, це дуже класно для нашої країни. І такі великі акселератори дають змогу не складати руки, покращувати свій бізнес, продовжувати його, підвищувати економіку України. Адже сама програма є дуже насиченою, надзвичайно корисною для кожної підприємиці, для покращення своєї власної справи. І отримання гранту – це як такий величезний, дуже приємний бонус до самого навчання.
Програма безкоштовна і стартує на початку жовтня. Подати заявку можна на сайті проєкту. Партнери – міжнародні фінансові установи та приватні компанії. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.